Співпраця влади та громади дала очевидний позитивний результат, переконаний секретар міської ради Микола Вітенко. Івано-франківським журналістам показали результати першого міського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Нагадаємо, ще у листопаді дві тисячі одинадцятого року міська рада затвердила відповідну програму на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки. І минулоріч спільними зусиллями міськради та громадян уже реалізовано перші проекти.
Перший об'єкт – будинок номер одинадцять на вулиці Миколайчука. Тут завдяки конкурсу вдалося замінити вікна у під'їздах. З міської казни виділили п'ятнадцять тисяч гривень. Решту коштів збирали мешканці квартир.
Трошки важко. Люди пасивні, а то не тільки у нас, то всюди такі, аби вам хто що говорив. О, ну, але нічого, от бачите, робили по цій конкурсній програмі, що ми виграли той конкурс вікна, люди поздавали по п'ятдесят гривень. В общем, п'ятсот п'ять тисяч ми додали до тих п'ятнадцяти гривень, зробили вікна, люди дуже довольні.
А на Вовчинецькій сто дев'яносто вісім Б зробили ремонт приміщення теплового пункту у підвалі. Мешканці і цьому раді, запевняє голова будинкового комітету Ольга Бачинська.
Коли вже були затверджені проекти для будинкових комітетів, визначена сума, ми прикинули, що ми можемо на п'ятнадцять тисяч зробити разом, спільно з фінансуванням. Ну, будинок, ви бачите, великий. Щось багато зробити у нас не було можливості. Ми ви ж, ну так, радились з мешканцями, вирішили, що відремонтувати тепловий пункт. І на сьогоднішній день він, звісно, один, як приходили тепловики, казали, що один із самих ліпших теплових пунктів в місті Івано-Франківськ. Ми би хотіли би також з таких же самих проєктів приймати і в інших інвестиційних проєктах, це замінити вікна в під'їздах. Будинок сімдесят четвертого року, вже тут не мінялися віконні рами, і вже е, привести будинок спочатку, відремонтувати вікна, потім можна ставити питання про утеплення самого будинку.
Згідно з умовами конкурсу, переможець оплачував лише п'ятнадцять відсотків на реалізацію проекту, решту виділяла міська рада. Секретар міськради переконаний, така співпраця дала непогані результати і згуртувала громаду.
Програма розвивалася в трьох напрямках. Перше – це є допомога будинковим комітетам. І в дві тисячі дванадцятому році, зокрема, ми втілили в життя п'ятнадцять проєктів по співфінансуванню, коли вісімдесят п'ять відсотків коштів дає міська рада, а п'ятнадцять відсотків дає відповідно мешканці будинку. Та, також програма розвивалася в іншому напрямку, такі як допомога приміським селам. Трьом селам було виділено по п'ятдесят тисяч, і, зокрема, було спорудження дитячі майданчики та ряд інших заходів.
Крихівецька сільська рада виграла проект по облаштуванню вуличного тренажерного комплексу для дітей і молоді села. Тож тепер тут є чудовий спортивний майданчик вартістю шістдесят дві тисячі гривень.
Завдяки цим е, проектам і ставши переможцями цих проєктів, ми збудували один тренажерний зал в сільській школі, е, в приміщенні сільської школи, а в У дві тисячі дванадцятому році ми побудували комплекс вуличних тренажерів. Ця програма, я вважаю, дуже потрібна селам, тому що для того, щоб села розвивалися, і ми, виходячи з того, щоб нація, яка і наші жителі села могли займатися фізичною культурою і спортом, саме вибрали цю програму і втілили її в життя.
Це, я вважаю, досить, досить дуже потужним і правильним напрямком розвитку для міста, для приміських сіл, які є в Івано-Франківську, для того, щоб вони могли розвиватися і так само активно брати участь в, своїй, в своєму благоустрії даної території.
До речі, на дві тисячі тринадцятий рік у міському бюджеті на конкурсні проекти закладено один мільйон гривень. Чиновники сподіваються, їхньою ініціативою мешканці обласного центру зацікавляться активніше, адже аби покращити умови життя у житловому фонді Івано-Франківська, міської казни не вистачить.